В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев провів нараду щодо актуальних питань забезпечення життєдіяльності населення громад. Які безпекові проекти реалізуються на території Ізмаїльського району? На Одещині через спеку зросла популяція каракуртів. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 7 серпня орієнтовно такі: 586 тисяч 370 осіб особового складу, 8 тисяч 429 танків, 16 тисяч 323 одиниці бойових броньованих машин, 16 тисяч 451 артилерійська система, 1138 реактивних систем залпового вогню, 910 засобів протиповітряної оборони, 365 літаків, 326 гелікоптерів, 13 тисяч 212 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2421 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 22 тисячі 226 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2759 одиниць спеціальної техніки. 5 серпня голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев провів нараду, під час якої був розглянутий ряд актуальних питань щодо забезпечення життєдіяльності населення району. Серед них підготовка до осінньо-зимового періоду, готовність до навчального року, питання публічних закупівель та модернізації автоматизованої системи централізованого оповіщення. Подробиці дивіться далі.
5 серпня 2024 року голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев провів нараду, у якій взяли участь перший заступник голови Ізмаїльської РДА Сергій Проданов, заступниця голови Ізмаїльської РДА Ірина Холостенко, начальник відділу з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Ізмаїльської РДА Юрій Армєєв, ВО керівника апарату Ізмаїльської РДА Світлана Тіткова та представники керівництва територіальних громад. Під час наради був розглянутий ряд актуальних питань щодо забезпечення життєдіяльності населення, зокрема підготовка до осінньо-зимового сезону на території Ізмаїльського району.
Ми зараз готуємося до того, щоб якомога швидше відпрацювати альтернативні джерела електропостачання. Це сонячні батареї, це газопоршневі електростанції, які зможуть забезпечити цю недостачу електричної енергії, яку ми будемо відчувати.
Були заслухані звіти представників керівництва районних територіальних громад, які зазначили, що підготовка відбувається за планом. Більшість освітніх та медичних закладів забезпечена паливом, вугіллям та дровами, а також альтернативними джерелами електроенергії.
Генераторами, паливно-мастильними матеріалами ми купляємо постійно, але є надзвичайні ситуації, коли ми їх розходуємо, тому що не вистачає електропостачання, але ми поповнюємо резерв. Генераторами на даний час ми Забезпечення.
Також зараз розглядаються можливості встановлення на території громад альтернативних систем енергозабезпечення, вітрових, сонячних електростанцій тощо.
Зараз вже реалізується проєкт на міської лікарні. На перинатальному центрі буде встановлена сонячна електрична станція. Зараз розглядаються проекти в Саф'янівській громаді, в Суворовській громаді, в Вілковській громаді і в Кілійських громадах.
Наступним важливим питанням наразі є готовність до нового навчального року. Умовою очного навчання є наявність укриттів у закладах освіти. Але із внесенням змін до статті 32 Кодексу цивільного захисту України відомий раніше принцип двох стін при повітряній тривозі більше не діє.
Цього року були внесені зміни до Цивільного кодексу, згідно якого принцип двох стін вже не приміняється. Тому у нас Кілійська, Вілковська громада більшої частини не зможуть працювати в офлайн режимі.
Тепер всі заклади освіти зобов'язані мати повноцінні укриття. Це створює нові виклики для освітніх установ, особливо в Кілійській та Вилківській територіальних громадах у зв'язку з поверхнево розташованими ґрунтовими водами.
Ми звернулися з листом до Міністерства освіти України. Зараз чекаємо відповідь на те, що все ж таки дозволять цим двом громадам працювати по принципу двох стін. Тому в них навіть запроєктувати згідно державних будівельних норм і Цивільного кодексу неможливо ці укриття.
Загалом більшість навчальних закладів у громадах готові до початку навчального року в офлайн форматі, зазначив голова Ізмаїльської РВА.
Громади по більшій частині готові до нового навчального року, і більша частина закладів освіти буде працювати в офлайн режимі.
Питання використання коштів державного та місцевого бюджетів органами виконавчої влади та місцевого самоврядування є актуальним в умовах воєнного стану. Ізмаїльською РДА постійно ведеться моніторинг запланованих публічних закупівель територіальних громад на суму понад 50 тисяч гривень. Наразі в пріоритетах нашої держави забезпечення обороноздатності України, тому ретельно аналізується доречність та доцільність закупівель.
Всі кошти, які є в громади, повинні йти або на забезпечення нагальних потреб, це житлово-комунальне господарство, заробітні плати лікарям, освітянам та іншим співробітникам громади, а інші кошти повинні бути спрямовані на потреби Збройних сил України.
Наразі в пріоритетах нашої держави є забезпечення Збройних сил України. Тому особлива увага приділяється плануванню видатків місцевих бюджетів Ізмаїльського району саме на потреби обороноздатності.
Через зміни у Кодексі цивільного захисту України щодо автоматизованої системи централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій необхідно здійснити заходи щодо модернізації місцевої автоматизованої системи центрального оповіщення в Ізмаїльському районі.
Вона буде централізована.
Тобто сигнал буде поступати з центрального пункту диспетчерський, який розташований в Києві, і керувати оповіщенням буде саме центральна диспетчерська. Тому зараз громади розробляють проектно-кошторисну документацію, потім буде вже реалізація. Згідно з кодексу, ми повинні цю роботу зробити до кінця року.
За підсумками наради представникам керівництва територіальних громад були надані відповідні доручення та рекомендації. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
На території Ізмаїльського району діють 4 безпекові проекти. Про це в ході інтерв'ю знімальній групі Ізмаїльського телебачення розповів начальник районного відділу поліції Віктор Герасименко. Докладніше дивіться у репортажі. В умовах повномасштабного вторгнення безпека громадян залишається пріоритетним напрямком роботи поліції. Наразі на території Ізмаїльського району діють 4 безпекові проекти. Про це в ході інтерв'ю знімальній групі Ізмаїльського телебачення розповів начальник районного відділу поліції Віктор Герасименко. Перший проект має назву «Поліцейський офіцер громади». Основним завданням цих офіцерів є орієнтування на потреби місцевого населення, підтримання постійного контакту з мешканцями, щоденне забезпечення порядку на ввіреній йому території та своєчасне реагування на проблеми громади.
Зараз у нас в наявності їх 11 по громадам. На жаль, ще не долучилась Ізмаїльська, Кілійська ОТГ. Зараз ми плануємо зробити 11 офіцерів громади вже в строю, вже працюють з громадами, з людьми на місці.
Наступний проект «Безпечне місто». Його запустили завдяки реалізації спільної операційної програми «Румунія-Україна 2014-2020». В рамках проекту в Ізмаїлі побудували систему інтелектуального відеоспостереження та встановили камери відеоспостереження.
У нас по місту вже встановлено більше 60 камер спостереження, це і розпізнаванням обличчя і номерних знаків. По програмі взаємодії з румунською стороною нами було отримано 6 автомобілів, включає одну криміналістичну лабораторію, а також був для водної поліції, це новий підрозділ, який ми повністю сформували, було отримано новий човен, який вже зараз працює на водоймах Ізмаїльського району.
За перше півріччя водною поліцією було задокументовано 26 фактів незаконного вилову водних біоресурсів, відзначили у поліції. 22 факти вже скерували до суду. Також Ізмаїльський районний відділ поліції реалізує проект системи електронного обліку та відеофіксації Custody Records. Це електронна фіксація всіх дій по відношенню до затриманих осіб.
Custody Records – це фіксація всіх дій з затриманою особою, відеофіксація всіх дій, що упереджує і клевету якусь на співробітників поліції, стримує поліцейських завдавати якоїсь шкоди доставленим людям до райвідділу. Цей безпековий проєкт працює.
До вересня поточного року на території обслуговування Ізмаїльського відділу поліції планують запровадити новий проект «Служба освітньої безпеки». Він передбачає створення безпечного середовища у закладах освіти України спеціально навчених офіцерів поліції.
Поліцейський офіцер буде знаходитися безпосередньо в школі.
Кількість офіцерів цих буде 23 в районі, один офіцер, одна школа. Окрім профільної освіти юридичної, вони ще будуть мати навички психологів, будуть працювати з дітьми, будуть допомагати вчителям виявляти там і булінг, і упереджувати злочини. Ну і взагалі буде створювати освітню безпеку і безпеку середовища в школах, допомагати убезпечити наших дітей від злочинності.
Передумовою впровадження цього проекту стало те, що через воєнні дії в країні зброя, боєприпаси і вибухонебезпечні предмети потрапляють із гарячих точок на мирні території та можуть спричинити до трагедій у закладах освіти. Наразі конкурс на посади офіцерів поліції в рамках даного конкурсу триває. Додаткову інформацію можна отримати на сайті Головного управління Національної поліції України та Ізмаїльського районного відділу поліції. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. У кузові вантажівки знайшли 42 чоловіка, які намагались виїхати у Придністров'я. У селі Станіславці Одеської області у вівторок, 6 липня, затримали КАМАЗ, в якому десятки чоловіків намагалися нелегально покинути Україну. Зазначається, що вантажівка з призовниками їхала до Придністров'я. У кузові нарахували 42 особи. Кожен з ухилянтів заплатив від 6 до 8 тисяч доларів за таку можливість втекти з України. В Одеській області через спекотну й посушливу погоду зросла популяція отруйних павуків-каракуртів або чорних вдів. Зокрема, у Болградському районі через укус отруйного павука чоловік потрапив до реанімації. Чим небезпечні каракурти та що робити у разі укусу, розповіли епідеміологи. Дивіться далі. На Одещині екологи фіксують зростання чисельності отруйних павуків-каракуртів. Збільшення їхньої кількості пов'язують зі спекотною та посушливою погодою. Зокрема, у Болградському районі через укус каракурта чоловік потрапив до реанімації. Він натрапив на нього під час польових робіт. Ще один випадок зафіксували на території Ізмаїльського району. Чоловіка госпіталізували до медичного закладу після укусу павука. Підозрюють, що цим павуком був саме каракурт. Чим отруйний павук каракурт та що робити у разі, якщо він вкусив людину, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Паук каракурт є одним із найотруйніших павуків, які існують на землі. Його отрута дуже токсична, вона десь в 10-15 разів сильніша отрути гримучої змії.
На вигляд каракурт – павук невеличкого чи середнього розміру, має забарвлення чорного кольору з червоними чи сріблясто-білими крапочками.
Самка павука має розмір до 2 см.
Вона чорно-багратистого кольору. От вона має от такий от вигляд. Це фото зроблено в нашому районі, в селі Кернички. Має округле черевце, маленьку головку і тонкі такі лапки. На вигляд дуже симпатичний павук.
Проявляти активність ці павуки можуть кілька разів на рік – у червні-липні та у серпні-березні.
У самиці павуків у сезоні спостерігається два періоди міграції. Перший період – це коли вже статевозріла самка переміщається в пошуках самця до спарювання. І другий період, коли у самиці вже дозрівають яйця, і вона шукає місце для утворення свого гнізда. У цей період самиці найбільш активні.
Селяться каракурти у місцях, де ростуть бур'яни. Для житла плетуть гніздо з павутини, прикріплюючи його до трави. Павуки ніколи не нападають першими й без причини, кажуть епідеміологи. Найчастіше є випадки укусів у ногу, коли людина взуває старе взуття, попередньо не перевіривши його.
В період своїх міграцій самки каракурта, самиці каракурта можуть заповзати будь-які місця. Це може бути і житлове поміщення, помешкання, і сараї. І часто дуже вони полюбляють заповзати взуття, яке люди залишають біля порогу. І тому, якщо людина не перевірив, взувається, вона може отримати укус павука.
Укус каракурта не дуже болючий. На місці укусу можна побачити невеличку червону цяточку, а у ній дві крихітні білі крапки – сліди від виведення отрути. Людина може одразу й не помітити, що її вкусив каракурт, але приблизно через 15 хвилин після укушення з'являються симптоми – порушення дихання та серцевої діяльності, зміни у свідомості та панічний страх. Ефективний захід при наданні першої допомоги – припікання.
Яд каракурта дуже швидко руйнується під дією високої температури. Тому місце укусу можна припалити, приставити до місця укусу головки двох сірників, а третім сірником їх підпалити. І таким чином можна уникнути отруєння або його послабити.
За умов дотримання певних правил вберегтися від павуків не так складно, зазначають спеціалісти. Щоб не наразитися на небезпеку під час роботи на городі, потрібно мати закрите взуття і працювати в рукавицях.
Своєчасно треба розчищати свої території від бур'яну, від залишок городної рослинності, не розкидувати, не складувати каміння, вивозити своєчасно різний брухт. Ну, якщо треба звільнити якесь велике поле від заселення павуків Каракуртам, то рекомендується глибока вспашка і вирівнювання поверхні землі.
Крім цього, через глобальне потепління в Одеській області з'явився новий вид отруйних павуків – жовтосумні колючі павуки. Його розмір сягає 1,5 сантиметри. І хоча їх укус не смертельний, по силі неприємних відчуттів його можна прирівняти з укусом оси. У потенційних алергіків він може викликати досить важкі ушкодження. Якщо після укусу будь-якого павука у вас виник набряк, запаморочення, висока температура, нудота або зниження тиску, слід негайно звернутися за медичною допомогою. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Служба безпеки України нейтралізувала диверсанта, який готував серію підпалів інфраструктури в Ізмаїльському районі. За даними слідства, агент ФСБ отримав завдання підпалювати адміністративні будівлі та службові автомобілі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також об'єкти залізничної інфраструктури. Під час обшуку у затриманого вилучили мобільний телефон, на якому виявлено докази його злочинної діяльності. Агент планував отримати грошову винагороду за виконання диверсійного завдання. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за статтею про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення. 6 серпня близько 23 години на автодорозі Одеса-Рені поблизу села Великий Дальник сталася автопригода. Поліцейські попередньо встановили: 32-річний водій легковика «Hyundai», рухаючись другорядною дорогою, не впевнився у безпеці маневру. Виїхав на головну дорогу, не надавши перевагу в русі вантажному автомобілю «ДАФ», який рухався головною дорогою, внаслідок чого відбулося зіткнення. Через дорожньо-транспортну пригоду від отриманих травм на місці події загинув водій легковика. 33-річний водій вантажівки не постраждав. За результатами перевірки на стан сп'яніння він був тверезий. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. В рамках провадження транспортні засоби поміщені на арешт майданчик та призначено низку експертиз. Встановлюються всі обставини події. Слідство триває. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 90 копійок, продати за 41 гривню 35 копійок. Євро купівля 44 гривні 68 копійок, продаж 45 гривень 25 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 8 серпня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний, вдень західний, 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів, вдень 30-32 градуси. В Одесі хмарно, можливі опади. Вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 20-23 градуси, вдень 27-28 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.